Руки помив, руки чисті. Шановні гості, привітулі! А обранцем цього відео стала всесвітньо відома, напевно, страва, яку знає кожен українець. Знаєте, є багато страв, але не кожна страва нагадує дім. А в нас сьогодні залітають деруни! Деруни, деруни, ви мене обманули, бо я думав, що ви не такі вже й смачні. Як підношу до рота, ой, не можу, не можу, і від вас так добре, і кайфово на душі. В честь дерунів справді в нас в Україні проводять фестиваль в одному із міст, а от саме якому, пишіть в коментарях. Ну і деруни — це є страва, е, яка нагадує дитинство і від якої віє теплом. Всі її люблять, вона проста і дуже смачна. І я нагадую, що я не кухар, за мною повторити можна і треба, але всі ризики берете виключно на себе. Поїхали! Що нам потрібно для дерунів? Поїхали. Насамперед це картопля. У мене є приблизно п'ятсот грам, це десь так на дві порції, щоб нормально двоїм е, людям поїсти. Цибулька, е, дві е, невеликі головочки. От, до речі, як лайфхак, е, у мене в водичці картопля і цибулька теж замочу водичку, щоб вона трошки постояла, вона тоді не буде така пекуча і не будете плакати, сльозитися. Ложечку чайну солі, чуть-чуть менше перцю чорного і дві ложки е, столової сметани. І треба буде додати е, одну ложку муки. А це у нас сир, який я хочу потім додати. Тут приблизно сто грам. Е, до речі, це, ну, для мене це в новинку, тому що я думаю, це буде смачно. Значить, зелень, е, чесночок, два зубка і сметана, це в нас буде для соуса пізніше. А я буду натирати на такі терці, де такі, ну, дрібонькі, маленькі зірочки, тому що ще хтось готує на, на буряковому, але, до речі, може попробую одну картошину і теж там. Ой, я не кухар, я просто закоханий. О, ой! Блін. Ах! А ви знаєте, що коли картоплю е, натирати, то вона починає чорніти. Е, для того, щоб вона не чорніла так швидко, е, можна в перемішку ще цибульку натерти. Тобто, може в кінці, але якщо її зразу додати, то вона не буде так чорніти картопля зараз. Ну, це штука хороша. Це такий в нас е, фастфуд по-українськи. На вечір зі сметанкою, з соусом прикольно. Можна грибний, можна просто сметанку. Потерли цибульку і помішали. Тако помішали. Все. Ми спасли картоплю від почорніння, потемніння. А зараз я їй казав, хочу одну картоплинку попробувати на Ці грубші бурякові. Іде так нормально. Навалюю, навалюю. Шановні гості, а я опять забув про яйця. <laughs> Як би це смішно не звучало, я забув сказати, що нам ще потрібно на цю е, порцію одне куряче, куряче яйце. Ну ось я натер вже картоплю і цибульку. І зараз по е, правильній процедурі треба зробити нам що? Отсос. Що ми зараз, в принципі, і зробимо. Отако беремо, від, віджимаємо від цього сока, там же ж крохмалю багато. Отако і сюди. Ну все, ми сок е, з картоплі віджали. Шановні гості, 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 а ми зараз додаємо решту інгредієнтів. Одне, одне яйце. Добавили. Е, я казав там, напевно, що одну ложечку муки, а я дам, ну, типу, такі не, не, не з верхушку, дві, дві ложечки муки. Другу чуть менше. Опа. Отак. Це нам для в'язкості, для того, щоб наші дерунчики, вони тримались купи і не розпадались. Сметанка. Тут дві столові ложки. То є сюди. По смаку, у мене тут чайна ложка солі. Туди, туди, туди і перчику теж. Опа. Також є така штука, називається заправка лимона. Е, мама моя колись додавала таку штуку, буквально трошки. Тут ложку таку зараз на, надзюримо. Йоп, надзюрили. Це замало, треба ще трошки. Все, вистачить. Ну і погнали мішати. Що хочу ще сказати, що назва деруни, да, це по культурному, в принципі, так пишуть в ресторанах. Е, ще кажуть у нас картопляники, тому що це є картопляні деруни, вроді ще якісь деруни є, да? Можливо, і ні. А от у мене е, на Прикарпаття е, в селі, зокрема, ну, в Коломийському районі, називають це терчиники. Я вже перемішав і не забуваємо, що треба додати, ну, то, що я казав на початку, хочу з сиром. Ну, а далі треба включити плитку, щоб що? Сковородку зараз розігріти. Пем-пем-пем-пем. Заводься! Завелася. Раз балачка трошки невеличка. Олійка. Треба так добротно, по-багатому дати, тому що це все-таки дерунчики. Ну що, по всіх даних сковорідка розігрілась, а точніше олія в ній. І будемо починати процедуру. Етап пожарки. Отаку ложку, одну, і це буде один дерунчик. Тако. Поклали І приплюснули, щоб був десь сантиметр. Ото воно собі тако і жариться. Ось перша партія дерунчиків вийшла така. Я їх виложив на е, папір, на рушничок, щоб вони стягнули олійку. Один трохи цей перший получився так зарано зняв, а ті кру- круті. Поїхали далі. Ой, я не кухар, я просто закоханий. Так, ну а поки воно собі там шкварчить, собі жариться, нам треба зробити соус. Сметанка у нас вже є. Е, хочу до сметани додати дуже дрібно подрібнити чесничок. Дуже дрібно подрібнити. Ну а далі е, зеленушку теж треба дрібненько-дрібненько, дуже дрібненько покришити. Значить, трошки домавимо соус, а трошки, щоб прикрасити наше блюдо. Шановні гості, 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 а я вас запрошую до першого столу. Подивіться, е, я не кухар, але в мене вийшло, я думаю, що непогано. Я скажу даже, що в мене пожар, тому що я горю, я хочу покуштувати сам свою справу. Страву, господі. Так, це трохи піджарений, візьму. Опа, тако, я руками, тому що, тому що сам собі можна. Пахне чесночковий соус, зеленню. Ой, і деруни з сирком. М-м. На славу получилось смачно. Не передати це так, але це круто. Деруни то і дурни. Що тут скажеш? Шановні гості, бажаю вам так само готувати легко, на позитиві, з піснею в душі, мирного вам дня, мирної вам ночі і хай вам здоровиться!